Готуємо суміш для курочок на вечір. Зараз підемо до них, розповім, як вони у нас поживають. Це були кормові дріжджі, в бурячок, потім комбікорм. Тут у нас кукурудза, тут у нас пшениця. Йдемо до курочок. Перемішаємо це. Отакі вони синьохвості. І от зараз, коли вони так стають, ми, якщо потрібно, ще оброблюємо цим дезіспреєм. Дуже, в принципі, допомогло, такого масового розкльову більше немає. Там вони вже просто знають, що коли вони стають їсти, ми їх ну, обробляємо, бо так зручніше всього. Розкльовів немає, там навіть почав ось з'являтися нове пір'ячко. Видно, що вони перевдягаються, такі курочки. Ну так, допоміг цей дезі-спрей, тому що то був, звісно, жах. Зранку, коли ми їх відкрили, вони всі розкльовані. Зараз зовсім цей такий масовий розкльов припинився. Такі морози для них серйозний стрес. І дійсно писали в коментарях, хотять вони зеленого. Це так і є. Дуже вони полюбляли, коли була у мене ця пшениця пророщення, але морози і її заморозили. Декого приходиться зловити, але це одиничні случаї і не кожен день. Ну і потрошку відновлюється їх яйценоскість. Сьогодні 5 яєчок вони знесли. Тобто вже пішло діло на поправку, не дивлячись на морози. То потрошку почали вони нестися краще. То був такий перерив по 2 яйця в день, по яйцю. Ну, отак от такі справи з курочками. Ще пройде якийсь час, ще зніму відео. Там скоро вже має потеплішати. Я думаю, що з приходом тепла, з поверненням комфортної температури, все це. А, ще забув сказати, що пропоїли ми їх від глистів 3 доби, як і збиралися. Вже закінчили вони курс.